Здорово, пацани.
Здорово.
Доброго здоров'я.
Що ви, звідки, хто ви, як ви, що ви?
Ми самі тернопільські.
Тернопільський, самого Тернополя.
Так, Микола.
Як вас звати?
Іван.
Микола Іван. Чим займаєтесь по житті?
Я і коло церкви прошу.
Коло церкви просиш?
Так.
А ви?
По, ну, грузчиком.
Грузчиком, так? І як зараз взагалі біля церкви?
Погано.
Погано.
Не дають?
Ні.
А що? Ну, а як думаєте, в зв'язку з чим це відбувається?
Люди бідні стали. В зв'язку війни.
Кур... Коротше, люди вже бід... не дають за війну.
Я не скажу, що люди стали бідні, просто-напросто люди трошки стали менше давати.
Через війну не дають вам, так? А раніше як? Нормально зароблялося?
Так.
Раніше ми заробляли,
Ну скільки ви в день могли заробити під церквою?
До тисячі.
Тисячу гривень в день? Це скільки треба було провести під церквою часу? Там годину, дві, день, як? Скільки?
Півдня.
За півдня тисячу гривень?
З, з обіда до вечора. З ранку до вечора. До ран, до обіда.
А, окей, ти що? А взагалі, ну, як ви тратили ці гроші? На що ви їх тратили? На що йшли ваші гроші?
нам треба оплачувати квартиру, треба нам за щось жити,
Квартиру, да?
Квартиру, поїсти купити, хліб.
одіватися.
Ну, то з того, що я розумію, це тридцять тисяч гривень в місяць, так получалося, якщо просити біля церкви, під церквою?
Ми бомжі.
Заробляють бомжі, як ви кажете, так? Ага.
Ми не, не менше триста гривень тратили на їжу.
Так, а сімсот на що?
Носки, мильне брильне, побрити.
Ну що, кожен день собі нові носки купляли якісь?
Так, не кожен день, хоч через день.
Так.
Поло?
Га? Ну, а ти?
Поло?
Ну.
Поло? А нижня білизна у вас від якого бренду?
Та прості купляли собі, просто навіть на гуманітарки брали.
Так а де ви тридцять тисяч тратили, я не можу поняти.
Як де?
Ну добре, ну хай там за комунальні послуги тисяча півтори, їсти, хай ще.
Чотири, чотири тисячі ми платимо за квартиру.
Ага.
Плюс комуналка ще.
Так.
Ще раз так.
Це ви орендуєте квартиру?
Так.
Так.
Так ви ж казали, що ви бомжі.
Так.
Ну то.
Бомжі ми були, а тепер вже знімаємо квартиру. Ми поняли?
Коли під церквою почали стояти, так?
Так, ми ну, а потім почали файно заробляти і вирішили, холода пішли.
Блін, я...
Як було літо, то можна, ми б...
Як добре, що ви мені попались.
Ви не, ви не зрозуміли, як було літо, ми жили на вулиці.
Чого добре?
А, все, я зрозумів. Це зараз на зиму вже, ну я поняв, поняв.
А тепер,
Добре, як ви жили на вулиці, заробляли тридцять тисяч гривень в місяць. Ну що ви їх тратили?
чесно сказати, бухали.
Бухали.
Так, кури, накуримо.
Бля, пацани, дайте я вас обніму. Бухали. Коротше, ви стояли під церквою, просили, заробляли бабки, а потім йшли бухати і курити, правильно я розумію?
Ні, це він один стояв. Він стояв коли...
Я стояв.
Ага. І ті гроші, які під церквою вам давали, ви на них після церкви йшли бухати і курити.
Я стояв.
Та не тільки на ми, в наших друзей багато потім кругом нас собирали.
Пацани, пацани,
А вони отако, вони отако, бачите, отако збоку стоять
А ви смієтеся, я не знаю.
я надіюсь, там запис іде?
і дивляться, скільки йому тільки накидають.
Так.
Ага.
Ага, Коль.
За, запис йде, е, то що потім піде на Укра... на всю Україну.
Ні, пацани, ні, ви що?
Та нехай йде, це правда, це
Ла...